Вітання всім, майстри. Закінчили таку модель. Вроді не проста, вроді проста. Сегментна стяжка, розміри тут два на метр сорок. Колір Т С двадцять по бейцеві. Ну, отак получився. Непогано. Ножки такі заокруглені. Ну, ножки захотів такий замовник. Непогані ножки. Зараз покажу з цієї сторони. Може буде краще видно. Ну, нічого такого. Тут шип два сантиметри, півмісяць. А там коло узголів'я обичне кріплення, нічого такого немає. Зараз. Ну, на защолках і все. Так що, отака робота. Я нічого не знімав, це тільки так. Показати, що вийшло. Масив сосни чотири сантиметри, все так, як має бути. Це я не дожимав, тому що я його просто зібрав, щоб кинути кріплення, і на цьому все. Тканина велюр. Хорошо получилось. Спинка тут під вуглом тринадцять градусів, якщо не помиляюсь, зрізана. З цієї сторони тут теж м'яке зроблене, щоб вже воно було приємне. Так що така моделька. Висота тут п'ятдесят чотири чи п'ятдесят два, от точно не скажу, ну високе воно. Тому що так захотіли, щоб було височеньке, так і зробили. Ще є в нас одна моделька, теж треба буде зібрати, теж високе, метр тридцять, бачите, яке узголів'я. Ну тут менше. Тут там якраз до вікна, щоб не було високо. Ну, я думаю, на цьому буде все, нема що такого показувати. Це такий коротенький обзорчик. На цьому все. На каналі в мене така моделька була, хоча не часто їх замовляють, але вони непогані. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.